Годину тому голова Державної фінансової інспекції, екс-голова Державної фінансової інспекції пан Гордієнко, Олександр Гордієнко, який звинувачує Яценюка у багатомільярдній корупції і якого я підтримував, підтримую і буду завжди підтримувати, Гордієнка, не Яценюка, виграв суд, остаточний суд, і вже завтра ми з ним будемо робити необхідні кроки, аби він зайняв своє е, законне місце в якості голови Державної фінансової інспекції. А звідти прибрали корупціонера, жінку, яка два роки відбула в СІЗО за хабарництво, і чоловік якої працює всупереч чинному антикорупційному законодавству у «Нафтогазі України». Ми зараз змінимо прем'єра, ми зараз створимо нову коаліцію, ми зараз сформуємо нову чітку, зрозумілу для простих людей програму, і ми перше, що почнемо, це розбиратися з корупційними скандалами, про які оголосив Гордієнко. Кожна собака, кожен кроль, кожна тварина, яка грабувала український народ, їла капусту із державного бюджету, понесе відповідальність за те, що вона зробила з вами, з вашою родиною, з родиною мільйонів українців, які зараз дивляться нашу, наш з вами ефір.